Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, і сьогоднішня гра у нас буде про якогось хлопчика, якого батьки залишили самого вдома. І буде щось страшне відбуватися. Я думаю, це логічно, бо це, типу, страшна гра. Е, не знаю, будуть тут якісь привиди, демони чи просто в нього шиза, але я думаю, ми дізнаємось. Ця гра називається Apartment дванадцять, що так і перекладається, в принципі, апартаменти дванадцять або квартира дванадцять. На менюшці ми бачимо ось о, якраз хлопчик сидить перед телевізором. Мені здається, у нього все дуже добре, він сидить, кайфує, відпочиває. Але, схоже, що щось тут є не те, тому натискаю play. Е, це було декілька років тому, коли моя сестра попросила мене попіклуватись про її сина, мого племінника, Ноа його звати, чи Ной. Вона і її чоловік хотіли відпочити і вирішили е, зняти невеличку хатку біля озера на тиждень. Їхні справи вимагали багато часу раніше, вони також витрачали дуже багато часу із Но... з Ноєм. Ноа. Як це правильно казати? Ной? Напевно ж Ной. Е, тому що вони не хотіли, щоб він відчу... почувався самотнім. Найбільше часу на сон, яке вони могли отримати, це чотири-п'ять годин. Далі. Поговорити із Ноа. Ноєм. Чу собі комп'ютер. Я собі теж такий хочу. А хоча стоп, який комп'ютер? Це просто монітор стоїть, комп'ютера немає. Добре, тоді не хочу. Ной. Новини дивишся? Веселишся? Так? Так, це мої найкращі іграшки в світі. Я можу їх забрати? Звісно, ти можеш. Я не купував їх собі. Дякую, ти мій улюблений... А, моя улюблена тітка, все я поняв. Та, взагалі, знаєш, не дуже багато в мене суперників, типу, я єдина твоя тітка. Я не бачила твою... А, свою іншу сестру вже декілька років, і її, його батько... А, і типу, є тільки у тебе два дядька ще і більше нема тіток. Ну, а що ти хочеш ще поїсти? У кейс оу. М, можливо, фрукти? Ти точно дитина? Які діти хочуть їсти фрукти? <laughs> Капець. Я і зараз їх не дуже люблю. Крім бананів. І то іноді. Мені м'ясо треба, а не яблука. Так, що у нас є в холодильнику? Ось. О. А, знайди cherries, вишні? Які тобі вишні? Ти що, не видумуй. Ну, добре. Е, cherries, cherries, cherries. Це не вигляд. Стоп, помідори. Помідори черрі тобі треба? Не поняв. Що ти хочеш від мене? Тут нічого.
Де я тобі вночі знайду ці cherries? Скажи мені. І ти рвать їх чи що? Давайте тут подивимось. Ой. Стоп. Квартира дванадцять. Дуже страшне число. Дванадцятка. Ви що, я вже боюсь. Може, у ванні є вишні з унітаза, ні? Душ. Класна в них квартира, я б тут жив би. Так реально. Квартира прям офігенна. Е, ну добре. Нічого начебто нема. Стоп, а де він спить взагалі, цей Ной? Отут на дивані чи що? Тут ось о батьківська кімната. А, ось він на коврику спить, походу. Я поняв. Де cherries? Я нічого не можу взяти. Ось оливкової олії можеш попити. А, тю, ось вони. Віддай cherry... Cherry. Вишні Ною. Ой, песик прикольний. Я думаю, вже час кави. Візьми чашку. М, десь я їх тут бачив, ось о. Яка кава вночі, ти що, не видумуй. Поставить у кавомашину. Весело тобі? Хлопче. Це башти близнюки? М. Ой, у нас від кави аж в очах потемніло. Пройшло тридцять хвилин, я випила своє кофе, і Ной з'їв вишні. Він попросив мене про папір і... Crayons, як вони називаються? Я забув. Н- не маркери. Прикиньте, я слово забув це. Типу, оці такі штучки маленькі, якими малювати треба. Я таки не дуже згадав, як вони називаються, але це щось типу крейди, тільки вона не крейда, а такі, знаєте, маленькі палички. Я коли був малий, у мене була стопка таких, але я їх не бачив вже, напевно, годів, <laughs> годів десять. Е, коротше, продовжуємо. Він їх хотів, тому що хотів помалювати. Я не маю ніяких дітей, тому я не маю крейди, знаєш, є такі проблеми. Я вирішила попитати своїх сусідів, чи я можу у них трошки позичити. Ной. Яка тобі крейда? Ой, піти до сусідів у квартиру дванадцять. Я сподіваюся, що поки я буду ходити, цього малого ніхто не вкраде. Добрий день. Оу! Ей, Лізі, що, що ти там, як справи? Ей, у мене невеликий е, запит. Я можу тебе е, крейду взяти? Мій племінник хоче помалювати, знаєш? Ох, так, звісно, зачекай хвилинку. Я зараз повернусь. Я не хочу будити Тіммі.
Хм, вона принесла мені крейду і да- навіть дала якийсь папір. Ноа чекав, е, тому я вирішила йти назад. Ну, знаєте, я б не сказав, що вона прям страшна, ця жіночка. Дуже навіть така прикольна. Дала мені крейду. Шкет, ти будеш сам за них розплачуватися, я тебе в борг записав. Подякую тьот, тітки Лізі, що вона тобі дала їх. Е, дякую, Ной. О, спеціальне місце. Він зайнятий, тому мені треба зробити щось інше. Типу, цей кет малий. Іди в ліжко і поспи. А двері зачинять не буду. Він же ж зараз залізе до мене і вуса мені намалює. Лізі, Лізі, йди сюди. Що таке? Я спать хочу. Подивись. О, нічого собі! Ого! Це дуже прикольно, Ной. У тебе величезний талант для цього. Ной. Я піду трошки в душ швидко сходжу. Залишайся тут і продовжуй малювати. Добре, Лізі. Я нікуди не піду. Я тобі не вірю. Ти щас кудись підеш. сто відсотків. Так, добре, приймаємо душ. Не нароби там ніяких справ, чуєш? Страшно миться із заплющеними очима. Ура! Ми справились. Піти до Ноя. О, нормально, на місці сидить. Мені постійно здається, що оця картина здалеку — це череп. Але типу підходиш, і це якась лялька. Знаєте, що мені здається? Що це типу картинка, як роблять е, штучні інтелекти, що коли дивишся на неї прямо, ну, типу, близько, то це якесь щось таке нормальне, а коли здалеку дивишся, то ой, череп. Я не знаю, може це мені здається просто так, але це дуже прям схоже на череп. Напишіть в коментарях, чи вам теж так здається. Покажи мені малюнки, Кет. Опа! Я вже дещо помітив. Ха-ха-ха. Тато, я, мама, Лізі. А хто то такий стоїть справа? А? Хто цей чувак, який тримає мою руку? Я не хочу, щоб ти була одна. Це мило, але зі мною все добре, Ной. Я зроблю тобі більше місця для цих іграшок, добре? А, заберу іграшки. Все, іграшки забираю, щоб він тут розмальовував. Якісь звуки.
Помісти свої іграшки в шафу у спальні. Ой, не свої. Іграшки Ноя. То зараз відпочивати можна. А що, я його спать не буду улажувати? Останнього разу я була в ліжку три дні тому. Що? А, Ноа спить тут, і я сплю на дивані. десять хвилин... А, через десять хвилин він хотів щось мені показати. Так, ну моя теорія про те, що він спить на коврику в ванні, вона не справдилась. Він чогось спить на ліжку, а я на дивані. Що це таке? Ной. Це не фігня, це мистецтво. Що це таке? Я знаю, але дай мені перевірити. Ой, прибрати його? Ні, не роби це! Е, чоловік буде злим. Чоловік? Та не будь дурним, Ной. Добре, я тебе залишу. Що ти дивишся? Роби свої справи. Ем, давайте з ним телек подивимось. Ой-ой-ой, що це таке? Окей, сов. Що ти за дурню тут собі включив на телеку? Якісь морди страшні. О. Гарбузи, гарбузи краще дивись. Е, помити посуд. За шкетом. Що я це буду робити? Хай сам миє, він вже дорослий. Хоча він може не достать до раковини просто. Стільчик хай підстави. Е, добре. Ной, зупинись! Подивись, Лізі. Просто подивись. Чи це не прекрасно? Що це таке? Перестань робити тут гармидар. Я сказав тобі, це не гармидар. М. Ной, ти мене лякаєш, знаєш, трошки. Подивись на це. Зараз. Кімната Лізі.
Anybody can do a magic act, honey, even I got a steak to the dinner.
Е... А, ага.
You know, how does your team?
Ось ось стоїть шафа.
How's that for an
Ось о стіл, ліжко і хтось за вікном.
But never let me go.
Іди до своєї кімнати. Знаєш, Кет, напевно, ти у вікно щас полетиш?
We belong together.
Не хочеш?
I can see it now, that great snowy
Тут нічого нема. Цей малий намагається мене налякати. Іти назад до Ноя.
Ох ти, чортяка малий, а? Пробач, Лізі, це було. Це була дебільний, був дебільний жарт. Можеш дати мені, будь ласка, більше паперу? Я приберу цей гармидер, я обіцяю. Добре, Ной, але... Якщо ти не кричиш на мене знову, я подзвоню твоїм батькам. Пробач. Яким батькам? Ременем по сраці.
Yes,
Ой, знову піти до сусідів у кімнату дванадцять. Вони сплять уже, це середина ночі. Я навіть двері тобі не буду зачиняти. Хай сюди йде, хто хоче. Ой, світло вирубилось.
Well, I thought
Дивно.
that was the devil.
Піти назад до Ноя. О!
He looks like the devil.
Так, добре. Я тільки що позіхнув, щоб більше було кисню мені. F, щоб увімкнути ліхтарик. Знайти цього малого
He is the devil.
карапуза.
And you believe?
М. Так, ну схоже, що ця штука вже прийшла сюди.
No.
Може він в холодильнику? Ні. Опа. Ной. Е, чоловік, що посміхається, Лізі, чоловік, що посміхається. Про що ти говориш, е? Що, дурний? Він забрав сім'ю. Сім'ю з апартаментів дванадцять. Апартаментів дванадцять? Перевірить апартаменти дванадцять. Знаєш, ти мені не подобаєшся. Ти знав, що хороші діти не викликають демонів, які крадуть сім'ї? Піти назад до Ноя. Що з тобою? Ти що, дурний? О! Чого так злякався? О, а де це я? Три роки пройшло з того моменту, як вони мене тут зачинили. Сім'я з апартаментів дванадцять була знайдена мертвою. Ноа був знайдений дуже пошкодженим. Вони знайшли мене на кухні, але я не пам'ятала цього. Коли сім'я спросила мене, що сталося, я сказала їм правду. Чоловік, що посміхається, вбив їх.
Вони подумали, що я зійшла з розуму і у мене шизофренія. Вони сказали, що я вбила їх. Не чоловік, що посміхається. Що? Я не пам'ятаю, щоб я вбивала їх. Я пам'ятаю чоловіка, що посміхається в моїх апартаментах. І як психіатр... А, і, і тепер психіатрична хата — це мій новий дім. Mm-hmm. Апартаменти дванадцять. Дякую за гру. Ага. Все. Така от у нас була сьогодні гра, і що я вам можу сказати? Вона прикольна, але не дуже багато було страшних всяких моментів. Звісно, атмосфера була такою гнітючою, не гнітючою, а прям усиральною. Було страшнувато, що цей малий чорт щас викине, але... Виходить, що я їх усіх вбив. Ніше не я, а ця тітка Лізі. Ну, в принципі, гра цікава, мені сподобалась. Я б їй поставив би, напевно, вісім з десяти, тому що задумка класна. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, сподіваюся, що сподобалась ця гра. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!